Усім величезний привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. Я ось знаходжуся зараз на автобусній зупинці. Я саме тільки вийшла з автобуса. Зараз десь біля 7 години ранку і я йду на роботу. Тому сьогодні покажу вам своє робоче місце, покажу, де я працюю, тому що багато на моєму каналі відео. Знімаю все-все, але про себе дуже мало у мене відео. Тому сьогодні для вас зніму, де я працюю саме в Римі. В Римі ми вже проживаємо другий рік. В кінці липня буде 2 роки, як ми знаходимося в Італії. Тому сьогодні покажу вам, де ж я працюю і своє робоче місце. Ось там позаду зупинка мене. І мені ще буквально пройти ось до пішохідного переходу. Ну що ж, ось так виглядає місце, де я працюю. І мій шеф Давіде. Ось так виглядає моє робоче місце. Як ви вже здогадалися, працюю я на базарі. Ну що ж, друзі, звісно, що на базарі я не тільки продаю, але й також допомагаю чистити овочі, перебирати овочі, дивитися, щоб все було гарненьке, свіженьке. Напевно, буде все-таки краще, як я вам покажу, що ми продаємо, які в нас овочі, фрукти, і ви самі все побачите. Ось, як бачите, у нас і морковка, картошка, базилік, цибуля. Як бачите, всі овочі гарненькі, тому їх треба завжди дивитися, щоб не було порчених. Також в мої обов'язки входить подивитися, чи є всі ціни, понаписувати всі ціни. Ось такий інжир у нас продається, 12 євро коштує кілограм. Також, як бачите, сливки, банани, різні-різні фрукти. До речі, черешні 13 євро кілограм. В цьому році дуже дорогі, тому що не врожай. Ось така смачна полуничка по 4 євро. Ну і, звісно, ось у нас тут є нарізка овочів, яку я роблю час від часу, звісно, по сезону. Ось таке коралло. Це як спаржева квасоля наша. Тільки, от бачите, різні види. І також кришу ось таку капонату. Ну, це ніби в нас лечо говорять. Це суміш перцю, баклажанів, кабачків. Ось такі заготовки я теж роблю і фасую їх по кульочкам. Також ось у нас такі красиві персики, 6 євро. У нас, до речі, кажуть, нектарини на них.
Ось такі у нас персики. Різні-різні. Абрикоси теж 6 євро стоїть кілограм. Перець зараз 4,50 коштує. Ось такі ціни в нас на овочі та зелень. Мені здається, що найдорожче це, напевно, ківі жовті, вони по 13 і 8,90 коштують ківі зелені. Виноград 9 євро 50 і 6. Ось такі ціни, бачите, у нас на фрукти. У нас, до речі, базар знаходиться в такому більш-менш туристичному місці, тому і ціни, звісно, трішки більші. Ось такі у нас помідорки. Всі ціни ви бачите. Поправимо, щоб гарно клієнти бачили всі ціни. 5, 6, 7. Ось така приблизна ціна. Кабачки у нас по 4. Є по 3,50, ось такі зелені, звичайні. 3,50 також огірочки. Авокадо 2,50 штучка. До речі, ось так нарізаю я диньки теж. 5 євро кілограм, але нарізаємо ось у такі васкети і теж люди купують. Малинка у нас є по 5 євро. І ось такі міртіллі, це лісові ягоди, у нас коштують теж 5 євро. Лимони, аранчі. Звісно, ціни відрізняються від сезону. Зараз не сезон, тому трішки дорожчі. Баклажанчики 3,50. Ну що ж, ось такий вибір фруктів. Зараз, звісно, літо, тому фруктів дуже багато і велика кількість. От у нас у холодильнику зберігаються кавуни, ми ріжемо на частинки, тому що жарко і все дуже швиденько портиться. Цибулька в різному виборі 2,50, червона, біла, різна, гляньте, жовта. І дивіться, ще ціну на картоплю 2,50 коштує кілограм. Ось така жовта і є червона. Чикорій 3,80 і фіноки 4,50. Айсберг у нас коштує 2,53, залежно від сезону. Петрушечка ось така 2 євро коштує пучок.
Ну що ж, здається, вам уже я показала всі ціни, ви в мене тепер уже будете знати, що скільки коштує. Так. Ну і ось також моє робоче місце, де я кришу, нарізаю овочі. А напроти нас ось там продається рибка свіженька-свіженька. Ось такий базар. Як бачите, багато різних торгових точок, і заморозки, і там далі теж овочі, фрукти. Базар, де я працюю, знаходиться ось у такому критому павільйоні, це не на вулиці. І ось, бачите, сходи йдуть вже на вихід на вулицю. Ну і, звісно, в кінці робочого дня я маю протерти всі поверхні, помити підлогу, тому що на наступний день треба буде знов виставляти всі овочі і щоб все було чистенько. Тому зараз ось буду мити підлогу і прибирати всі столи. Ну що ж, підлогу я вже помила, в мене тут все чистенько, все гарненьке, будемо готувати вже все на наступний день. Звісно, в різні періоди я тут підготовлюю різні овочі, що чищу, що кришу. Ну, це все залежить, звісно, від сезону. Зараз літо, жарко, і з овочей я тільки чищу фаджоліні і що там у нас ще є, коралу. Все, під осінь уже і цілу зиму геть до весни я тут чищу карчофі, різні овочі, горошок чистимо. Ну, багато-багато всього. Тому буду вам потім потрошки показувати, що я тут чищу, чи взагалі чим я тут займаюся. Кому цікава була моя робота, ставимо лайки, пишемо коментарі. Чи працювали б ви так в Італії, чи подобається вам така робота, можливо, комусь і не подобається, комусь подобається щось інше. Тому ділимося вашими думками з приводу ось такої роботи в Італії. Ну а я на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди. Підписуємося, стежимо за моїм каналом. А на сьогодні все. Всім пока-пока.